Перфекціонізм – це дар чи пастка?
Привіт! Чи знайоме вам відчуття, коли все має бути ідеально, а інакше немає сенсу?
Ще таке явище називають синдромом відмінника або страх помилок, коли людина нескінченно себе виправляє.
Перфекціонізм змушує нас відкладати справи, виснажує і не дає радіти досягненням.
Це вічне незадоволення собою, прокрастинація, тривога.
Але чи завжди прагнення до ідеалу корисне?
Є спосіб вийти з цього кола. Працюючи з психологом, ви навчитеся долати страх помилок, приймати себе і досягати результатів без самокритики. Записуйтесь на консультацію. Чекатиму на ваш запит в особистих.